Найкраща мережева компанія святкує найграндіознішу вечірку усіх часів. Сорокаріччя L R. сорок років пристрасті. сорок років розвитку. сорок років інновацій. сорок років якості. Успішна історія, яку ми можемо написати тільки завдяки вам. Подія року. Ви повинні там бути. Сорокоріччя Глобальна лідерська конвенція. Станьте частиною цієї особливої історії. Святкуйте разом з нами. Кваліфікуйтеся зараз. Вся інформація на L R Neo.